Вітаю вас на сайті Сансервіс. Зараз разом з вами оберемо товари та оцінимо те, як працює знижка, наша знижка від виробника. Зверніть увагу, у нас є ось такий великий ознайомчий банер, що знижка працює за умови придбання товарів не менше, ніж на 2000 гривень. До прикладу, ви вже побачили наш асортимент товарів, або ж навпаки хочете оглянути всю серію. Ось ми підносимо мишку до вкладки «Всі серії», прогортуємо мишкою вздовж кожної назви, бачимо зображення кожного товару і, обравши певну модель, тиснемо на назву даної серії. Серія Атланта має в своєму розмірному ряду велику кількість дзеркал, тумб, комодів, пеналів. Все можна гарно облаштувати в своїй кімнаті всім необхідним. Обираємо дзеркало 50 розміру, додати до кошика. Комод навісний, це ось така поличка, яку поряд можна розмістити, додати до кошика. Є комод підлоговий, пенал, додати до кошика. І обираємо тумбу. Тумба підвісна Атланта 50 розміру з умивальником Комо 50. Є підвісна, є на ніжках. Ну, ми вже додамо з вами підвісну. Додати до кошика. Відбувається прорахунок в нашому кошику. Заходимо до нього і бачимо, що нам тут нарахували. Отже, комод, пенал, дзеркало та тумба. Загальна вартість 23 940. Ну, давайте заокруглимо. 24 тисячі. Для нас дають знижку в розмірі 4788 гривень. Чудова знижка, чудове заощадження. Зверніть увагу, що в більшість великих міст України в нас здійснюється доставка нашим авто. Обов'язково уточніть, де ви знаходитесь, або ж ви можете обрати собі доставку через Нову пошту, Delivery, Сансервіс та Міст Експрес. Зараз ще ми додали доставку Міст Експрес на вантажні відділення. Отже, обираємо методи оплати, методи доставки. Знову ж таки, якщо немає тут того, що вам потрібно, ви можете все узгодити з менеджером з продажу. Вносимо свої реєстраційні дані та зберігаємо ваше замовлення.
Якщо ж ви маєте певні питання чи сумніви, обов'язково натисніть на ось цю кнопочку «Виклик» і замовте дзвінок від нашого продавця-консультанта, який вам все детально розповість. Перед цим, будь ласка, чи зробіть скрін вашого екрану, чи зробіть фото, чи запишіть, щоб вам було легше все обговорити з продавцем-консультантом. Дякую вам за увагу. Запрошуємо до придбань на сайті Сансервіс.